Що радите вивчати?
Я погоджуюсь з Надією.
Так це ж в театрі ваша мама, я вже знаю.
Мама. Мама сказала вивчати.
Мама сказала, сказала вивчати. Ми в контексті фестивалю «Червона рута». З якою композицією ви хотіли би вийти на сцену наступного року, можливо? Чому ви граєте рок? Чому ви любите рок?
М, Та в мене різна музика насправді, не тільки рок.
Угу.
Рок я раніше писав.
Угу.
Загалом я не прив'язуюсь до якогось жанру, пробую різне. Головне, щоб так, була правильна атмосфера, скажімо так, до тексту, який я пишу.
То ми напишемо посилання під цією трансляцією. Я нагадаю всім, що на сайті Першого театру є завжди афіша і репертуар. Слідкуйте, будь ласка, за анонсами. І від імені театру маю за честь запросити на найближчі вистави. Пані Олено, пані Ірину, пані Ірину, пані Надію, пане Вікторе, дякую за розмову.
Дякую вам.
І дякую всім, хто був з нами впродовж цієї останньої години двадцять.